Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні хочу з вами поділитися рецептом просто чудових пиріжків. Так як зараз вже сезон пікніків в розгарі, це буде просто ідеально взяти з собою на пікнік чи на роботу собі перекусити, та чи просто мати зранку чи на вечір до чаю, до кави таку от смакоту. Тісто ідеальне. Начинка буде варіант, який, на мою думку, тут самий вдалий, але сюди можна і картоплю, і капусту, і картоплю з гречкою, і рис з яйцем. Ну, за бажанням будете експериментувати. Я покажу одну з своїх любимих, власне, з цим тістом. Так що беріть собі печенько, чайочок і дивіться рецепт, вперед готувати. І так. 3 яйця. Маленькі 4. Сюди додаємо сіль, цукор і кисломолочний сир. На рахунок сиру, чим більша жирність, цим краще, а якщо домашній, то взагалі прекрасно. І зараз нам треба буде міксер, щоб це все перебити. Все, сирна маса готова. І тепер сюди додаємо борошно, просіяне вже з розпушувачем. 1,5 чайної ложки, і тут є 500 грам борошна. Ну, плюс-мінус і плюс-мінус там сир буває вологий, не дуже, то борошно може піти більше. В описі я точно там допишу, чого там скільки як було. Буду дивитися вже по процесу замішування. Спочатку починаємо вимішувати лопаткою. Вже коли лопаткою перемішали, приступаємо до вимішування руками. Тісто має бути такої консистенції, щоб воно не липло до рук. Ну, я ще досипав 50 грам борошна.
Ну ось, бачите, тісто гарне. Кладемо в миску, накриваємо і, як любе тісто, треба залишити хоча б на півгодини. За цей час займемося начинкою. І так, шампіньйони і куряче м'ясо. Я варив суп, тут є дві спинки і 5 гомілок. Ну, в загальній кількості 1 до 1 йде грибів і м'ясо, в мене є по 400 грам. І дві цибулини. Зараз наріжемо дрібненько цибулю. І вже тоді підемо до плити. Це все треба буде трошки обсмажити. А куряче м'яско можете пропустити через м'ясорубку, чи як маєте блендер-чопер, робите все там. От, власне, в цих пиріжках мені найбільше подобається оця начинка. Та тісто взагалі тут, ви побачите, тісто прекрасне просто. Ось, і готово. Ну все, зараз дрібно поріжемо цибулю і йдемо до плити. Цибулю порізали. Смажити найкраще, бо деколи запитують, на чому краще смажити, на маслі чи на олії. На суміші. Це буде найкращим варіантом. Або купляєте спред. На спреді також можна на ньому самому смажити, він не буде пригоряти, бо на самому маслі це загорить, пригорить і толку буде мало. На суміші масла і олії супер. І так, грам 15 олії, ну, 2 столові ложки. Сюди даємо грибочки. І як трошки грибочки підсмажаться, додамо тоді масло і цибулю. І тепер сюди ще додаємо тим'ян. Гриби будемо в самому кінці, вже разом як сюди додамо м'ясо і паприка. Запам'ятайте, паприка дуже сильно пригоряє, якщо смажите, її треба додати в останньому кінці. І тим'ян – це просто ідеальна спеція, яка розкриває смак гриба. От селеру і петрушку до гриба не бажано додати взагалі. Тепер додаємо 40 грам масла, нашу цибулю.
І все разом треба буде смажити біля хвилин 10 на такому чуть менше середнього вогню. Кришкою не накривати, рідина має з грибів випаруватись. От, грибочки вже досмажилися майже, тепер додаємо курочку. Все, додаємо курку. Ще хвилин 2-3. І тепер можна вже спеції. Сіль, перець за смаком, а решта що там я напишу в описі відео. Все готово. Загалом весь процес зайняв 8 хвилин. Тепер, якщо холодно на балконі, виставляєте на балкон, чи так остужаєте, має повністю охолонути до такого ледве-ледве теплого або повністю до холодного. Тісто постояло, наші грибочки з курочкою вже охололи. Так що тепер будемо робити наші пиріжочки. Розділимо тісто на дві частини, так простіше працювати. Тепер таку скатаємо ковбаску і поділимо на частинки. Зараз точно скажу приблизно, як там в мене по грамах вони виходять. Ну, так, 70-80 грам. Тоді в нас будуть однакової форми пиріжки. Тепер треба отак кожну ту частинку взяти всерединку, зібрати в такі і зробити шарик. Так робимо зараз всі. І так, всі кульки ми зробили. Приблизно з цієї порції тіста буде 18-20 пиріжків. Розкатали так, знову накриваємо і на хвилин 5-10 залишимо, щоб трошки тісто постояло, нам буде тоді краще з ним працювати. Все, тісто постояло. І тепер розкатуємо. Ну от, така ліпьошечка. І таку добру столову ложку, навіть ще трошки. Я люблю, як багато начинки. Як не любите, так що багато начинки, можете стільки не давати. Ну, тут йде така добра столова ложка з гіркою. Або навіть столова і чуть-чуть. Ну все, защипуємо.
Пам'ятаєте, швом потім донизу на деко, щоб точно впевнитися, що не розійдуться, проходимо два рази по шву. Трошки так підкатали, підплюснули, форму придали таку гарну. О. І все, і як я казав, що ці пиріжки можна і смажити. Так що я покажу там буквально 2-3 штучки я посмажу, бо в мене зараз дієта, я смаженого не. Але щоб побачили ви результат, як вони виходять смаженими, я посмажу. Дороблю всі, побачимо. Одні готові. І ще буде ті, що тут вже не помістилися, 5 штучок, то дам на сковорідку, як смажені. Змащуємо жовток з молочком. Плита має бути вже розігріта. І посипаємо одні кунжутом, декілька посиплю. Мені дуже подобається розмарин. Попробуйте, якщо ви ніколи випічку не посипали розмарином. Дуже смачно. Ну все, і ставимо плиту приблизно на 35 хвилин. Там вже дивіться по своїй плиті, має бути гарний рум'яний колір. Поки в духовці печуться, тут я показую, як вони будуть смаженими виглядати. Смажимо по хвилин 3-4 з кожної сторони до гарної рум'яної скоринки. Ну, як бачимо, який класний колір. А запах тіста з такою легкою сирною кислинкою, боже, це не передати словами, наскільки це зараз смачно пахне. Все, наші пиріжечки готові. Пеклися 35 хвилин. О, а тут смажені. Ну, вже побачимося ранком, бо у нас тривога. От такі у нас красиві пиріжочки. Як бачите, і жарені, і ті. І зараз я вам покажу, як вони виглядають всередині. Бачите, яка краса. Це такий, а це буде от.
Бачите? Дуже класне тісто, його тут небагато, більше начинки, менше тіста. Тісто дуже смачне, ну це, коротше, дуже смакота. Подивіться, як вони гарно виглядають. Так що готуйте. Дякую, що завітали. Заходьте ще, підписуйтесь, пишіть коментарі, вам не тяжко, мені приємно. Ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. Підтримуйте канал. Любімо українське, підтримуймо українське. Слава Україні, швидкої нам перемоги, а клятим москалям смерть.